Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. Радий вітати в нашій студії нашого спікера Євгена Василенко, речника Головного управління ДСНС України у Харківській області. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію у Харківській області за період з 18 по 24 березня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 18 по 24 березня підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 395 бойових виїздів, з яких 287 на гасіння пожеж. З цих пожеж 18 були виїзди для гасіння наслідків пожеж, пов'язані з ворожими обстрілами, а також 199 на гасіння пожеж в природних екосистемах. Виїзди для допомоги населення 54 залучення. За минулий тиждень на пожежах було врятовано 6 осіб, евакуйовано 26, загинуло 9 та постраждало 18 людей. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону Державної служби з надзвичайних ситуацій. За тиждень вони здійснили 253 залучення і було загалом розміновано 397 одиниць вибухонебезпечних предметів. Безпосередньо зараз працює 37 піротехнічних розрахунки, 193 сапери та 86 одиниць техніки. Сапери обстежують лінії електропередач, об'єкти критичної інфраструктури, а також приватні домогосподарства. З початку бойових дій було обстежено 4755 гектарів території за допомогою машин механізованого розмінування 165 гектарів території, 3133 кілометра лінії електропередач. Загалом було виявлено та знешкоджено 89 353 одиниці вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень сталося два підриви цивільного населення на вибухонебезпечних предметів. В результаті дві особи постраждали. 19 березня у полі неподалік села Федорівка Барвінківської громади Ізюмського району підірвався під час весняних польових робіт трактор. В результаті транспортний засіб був суттєво пошкоджений і отримав пошкодження внаслідок детонації вибухівки механізатора. Його було госпіталізовано до лікарні. І на наступного дня знов-таки на цьому ж полі стався черговий підрив трактора на вибухонебезпечному предметі. Також постраждав тракторист. Усі обставини Цих подій наразі встановлюють правоохоронці. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області, бути максимально, максимально обережними і пам'ятати про високу мінну небезпеку, зокрема на деокупованій території. Також окремо хочемо звернутися до усіх працівників фермерських та сільськогосподарських організацій. Наразі вже починаються весняні польові роботи і не варто ризикувати як своїми працівниками, так і виводити сільськогосподарську техніку на ті поля, які ще не розміновані. І от буквально тільки що надійшло повідомлення про черговий підрив трактору на полі неподалік Балаклійської, це сталося в Балаклійській громаді. Усі обставини цієї події ми оприлюднимо згодом. Тому ще раз звертаємось до всіх мешканців області бути максимально обережними, не наражати на небезпеку себе та своїх працівників. Це те, що стосується працівників фермерського господарства. У разі, якщо ви помітили будь-який підозрілий предмет, негайно треба телефонувати за номером 101, 102 або 112 і викликати саперів. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. 18 березня в селі Новоосиновому на Куп'янщині в результаті ворожого обстрілу сталася пожежа у котельні на території церкви. В результаті сталася пожежа на площі 60 квадратних метрів, постраждала одна особа. Вогнеборці, які прибули до місця події, запобігли розповсюдження полум'я безпосередньо на сам храм. 20 березня у Харкові виникла одна з наймасштабніших надзвичайних ситуацій, пов'язана з ворожим ракетним ударом. Ворог завдав удару безпосередньо по виробничій будівлі. Сталися часткові руйнації, а також пожежі на усіх поверхах цієї будівлі від 4 до 1. Площа пожежі склала близько 10 тисяч квадратних метрів. Задіяно було близько 39 одиниць пожежно-рятувальної техніки, близько 200 чоловік особового складу ДСНС для ліквідації наслідків цієї пожежі. Під час надзвичайної ситуації, за останніми даними, 5 осіб загинуло та 9 постраждало. Одну особу вдалося врятувати. Того ж дня у селі Подоле на Куп'янщині в результаті обстрілів горів Будинок, господарчі споруди на площі 70 квадратних метрів, а у селі Курилівка Курилівської громади в результаті обстрілів сталася пожежа на відкритій території, горів сухостой на площі 2 гектара. 22 березня сталася масована ракетна атака по енергетичній інфраструктурі міста Харкова та й області. Це одна з найбільших ворожих атак за весь час бойових дій. Загалом ворог скинув понад 20 ракет різного типу. Рятувальники ліквідовували наслідки надзвичайної ситуації, гасили пожежу, надавали психологічну допомогу людям, забезпечили роботу пунктів незламності безпосередньо у місті. Пункти незламності відвідало понад 36 тисяч мешканців Харкова, а пункти незламності ДСНС, які були обладнані у пожежно-рятувальних частинах, а також у спеціальних мобільних наметах, відвідало близько 2000 осіб. Також підвозили питну та технічну воду для потреб населення. Було розгорнуто мобільний польовий табір, який забезпечував, а також мобільна польова кухня, який забезпечував безпосередньо харчування рятувальників, які працювали на місці ліквідації наслідків ворожого удару. Також співробітниками ДСНС разом з правоохоронцями проводилось оповіщення населення міста Харкова через те, що були перебої з звуковим загальним оповіщенням про повітряну тривогу та відбій повітряної тривоги. Рятувальники та працівники Нацполіції проводили об'їзд прилеглої території та оповіщали населення про загрозу ворожого обстрілу, а також про відбій повітряної тривоги. Опівночі внаслідок ворожого удару безпілотними літальними апаратами по місту Харкову сталася пожежа у триповерховій будівлі. Ворог поцілив саме в цю будівлю безпілотниками. Сталася пожежа на площі 150 квадратних метрів. Рятувальники оперативно прибули до місця ліквідації наслідків удару, і під час гасіння пожежі ворог завдав повторного удару шахедом. В результаті один рятувальник постраждав і постраждав правоохоронець. Крім того, була пошкоджена пожежно-рятувальна техніка, загалом 2 одиниці. Безпосередньо саму пожежу Вдалося оперативно ліквідувати. 23 березня ракетний удар прийшовся по нежитловій будівлі у Слобідському районі міста Харкова. В результаті будівля була частково зруйнована, сталося декілька осередків займання. Загалом 20 квадратних метрів. За півгодини рятувальники оперативно ліквідували пожежу. На щастя, жертв та постраждалих не було. Протягом цієї ж доби рятувальники Куп'янщини три рази ліквідовували наслідки ворожих ударів. Ворог поцілив у житловий будинок, господарчу споруду, автомобіль в місті Куп'янське, а також загальна площа пожежі склала понад 250 квадратних метрів, загиблих, постраждалих не було. 24 березня рятувальники двічі виїжджали на гасіння пожеж сухої трави на відкритій території, спричинена ворожими обстрілами. Сталося це у селі Курилівка Куп'янського району, інша у селищі Золочів Богодухівського району. Відповідна площа склала 1,5 та 1 гектар сухостою. Усі ці пожежі оперативно було ліквідовано, жертв та постраждалих не було. Пожежі та інші виїзди не пов'язані з ворожими обстрілами. Ну, остання пожежа – це вчора, 24 березня. Це безпосередньо побутова пожежа виникла у житловому багатоквартирному будинку, під час якої загинуло двоє осіб. Подія трапилась о 8:30 вечора по проспекту Перемоги у місті Харкові. До місця події відразу були направлені підрозділи ДСНС на автоцистернах та автодрабинах. Горіли безпосередньо на місці події, горіли домашні речі та меблі в одній з квартир на площі 30 квадратних метрів. Під час гасіння пожежі було виявлено тіло загиблої 78-річної жінки безпосередньо у кухні цієї квартири. Під час проведення розвідки між п'ятим та шостим поверхом було виявлено ще тіло 19-річного чоловіка. Надзвичайники також врятували з другого поверху за допомогою висувної пожежної драбини жінку та дворічну дитину. Ще 10 мешканців було евакуйовано з задимленого під'їзду. Пожежу за 2 години було повністю ліквідовано. Протягом тижня сталося 199 пожеж внаслідок випалювання нашими громадянами сухостою, сухої трави, листя та очерету і вигоріло понад 105 гектарів екосистем. Хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців як міста Харкова, так і області, зокрема мешканців, які проживають на території приватного сектора, про заборону випалювання сухої трави, за самовільне спалювання усіх природних екосистем Існує або адміністративна, або кримінальна відповідальність. Мінімальна сума штрафу за випалювання сухої трави складає 3060 гривень. Тому ще раз закликаємо бути максимально обережними та дотриматись правил пожежної безпеки у побуті. У разі виникнення будь-якої надзвичайної ситуації, в тому числі пожежі, телефонуйте негайно за номером 101 або 112. Якщо коротко, в мене все.
Дуже дякую нашому спікеру. Нагадаю, що з нами в студії був Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава, дякую за увагу.